Вона вчилась в Київському університеті культури. 7 років була суддею на популярному танцювальному шоу "Танцюють усі" на українському телеканалі.
Платье замечательное. Телефончик партнера портного оставишь?
Але незважаючи на анексію Криму, у якому вона провела все своє дитинство, бо з 2 років жила там зі своїми батьками, хореограф почала їздити у Москву та працювала на тамтешньому танцювальному шоу.
Ведь очень важно в нашем быстром мире, в нашем скоростном мире сейчас успеть насладиться.
Україна дала танцівниці старт кар'єри і перший успіх, але вона зрадила батьківщину і навіть отримала російський паспорт.
Приятный сюрприз.
Зрадниця Тетяна Денисова зустріла повномасштабне вторгнення у Києві, тож не з чуток знає, що таке вибухи ракет і хто насправді агресор. Але жодним чином не засудила дії агресора і тихо поїхала у Москву, де продовжила розважати росіян, сидячи в журі на тамтешньому телеканалі.
Никто на земле, простите, вот все профессии мира, не может прочувствовать жизнь, как ее может прочувствовать танцовщик.
Другий чоловік Денисової, співак Олександр Кривошапка, заявив, що його колишня жінка відмовилась від українського громадянства та отримала російський паспорт. З його слів, вона це зробила ще у грудні 2021 року.
Еще в ноябре 2021 года она написала мне после того, как мы не общались лет 6-7. Ей нужно было свидетельство о разводе. Я сразу ей прислал. Мы очень тепло пообщались. И тогда она озвучила причину, зачем ей требовалось свидетельство о расторжении брака. В то время, в декабре, она получила российское гражданство. Для чего, я не знаю.
Зрадниця Денисова народилася у Калінінградській області у родині моряка та виховательки дитячого садочка. Коли Тані було 2 роки, її родина переїхала до Севастополя. Туди відправили служити її батька. З дитинства займалась танцями, поступила у хореографічне вчилище імені Ваганової у Санкт-Петербурзі, але за сімейними обставинами не закінчила навчання і переїхала до Києва, де продовжила вчитися вже в університеті культури. У столиці України вона зібрала свій перший колектив, де виступала як хореографом, так і танцівницею. Колишній чоловік каже, що Тетяна завжди казала, що на Росії жити задоволення не з приємних, але любов до грошей, певно, узяла гору.
Скажу так, что Таня всегда мне говорила, цитирую, «Москва – город наркоманов, проституток и, мягко говоря, представителей ЛГБТ-сообщества. Мне очень досадно, что человек, позиционирующий себя сильным и мудрым, вынужден жить в таком обществе, еще и добровольно».
Ліцемірна позиція: ще у 2010-му Денисова постійно критикувала Росію і казала, що не хоче там жити, а вже за 7 років спокійно заробляла там гроші. З початком війни зрадниця не засудила агресію РФ. Спочатку переїхала у Німеччину, ну а потім кинулася у Москву. Зараз вона спокійно веде новий російський проект "Звёздные танцы" і робить вигляд, що нібито немає війни і немає України.